Так, обрізка двохрічного куща. Цьому кущу 2 роки. У нього було два рукава по весні. Ось один рукавчик пішов до кінця, до труби, і другий пішов до труби. З нього пішло тільки дві плодові стрілки. Вірніше, я оставив, були іще парочку, остальні всі вимерзли, бо був приморозок весною. Але я їх виламав, тому що вони були, ті, що дві, що тут осталися, виламав, бо вони були слабенькі і глушили рост тих пагонів, які мені буде потрібно залишити зимою, на зиму, вірніше, на наступний рік. Тому я вирішив, залишив по два пагони з кожної сторони, які були самі сильні. І на них якраз були висіли сигналочки, подивився, хоч чи це. Коротше, подивився подлинність сорта. То все зійшлося, все виявився талісман, все чудово. Обрізка. Що далі робити? Як ви бачите, от оця частина рукава мені буде не потрібна. Ось що я роблю. Все, цей рукав я убрав. Так само на цій стороні. Оця частина рукава до кінця мені не потрібна. Ну, це все піде на лозу, на черночки, на зберігання. Далі що? Так, не потрібне те, що я обрізав. Я убираю, щоб воно не заважало. Раз. І два. Щоб було краще видно, що я з ним роблю, що я від нього хочу. Так, все, нехай лежить. І так, залишилося два гризка рукава і дві плодові стрілки, які я буду залишати на той рік. Також знімаю їх. І закріпляю на нижній проволоці горизонтально. Зараз закріплю і покажу далі. Ну, це я їх так накинув для наглядного прикладу. Це будуть ці лози на наступний рік плодоносить. Вимірюю довжину, беру від центра і до труби. Далі решту відрізаю. І так же само з цього боку. Положив, порівняв, подивився, як воно буде.
І далі зайве відрізаю. Все. Обрізка двохрічного куща на цьому завершена. Далі його зараз прокопаю ямки наліво і направо, вложу туди лозу і закопаю. І на цьому все. Ну, це моя думка, це я так роблю, нікого не нав'язую. Можливо, і по-другому треба робити. Ну, в принципі, я роблю вже декілька років так і все виходить. Якраз швиденько, бо там було в якомусь попередньому відео, питали за нащо ті ями. Ну, от я по неопитності посадив без ями. Ну, майже без ями. І тепер його просто більш геморойніше укривати, тому що його ложить треба так, щоб рукав не тріснув. А якби він був у ямі, бачите, аж чуть, що він тріщить. Я не положу його повністю. Я його укрию хіба ось так. А оцю частину прийдеться замотувати мішковиною. Якби він був у ямі, хоча б сантиметрів на 20 нижче рівня землі, прекрасно воно б лягло і все б укрилося землею. От так от. Отак ось ямку, виходить, я викопую. Це тут, де в мене травичка. Бо це тут зона відпочинку так звана. Тут я не схотів його розкопувати, вибирати траву. І все. І оцими кавелками, які я викопав, заложу його назад. Так, все, от получилося. От так. Один рукав у мене вийшло повністю закопати, а другий рукав трішки не повністю. Сантиметрів 35 я не закопав. Оце беру мішок. Ну, сюди хватає з 10 кілограмового там сахару, муки. Обмотав мішком і зверху скотчем. Це знімати не буду показувати, це не має сенсу, це люб хто пойме. Ну, то все, ну, на мою думку, на двохрічний кущ це більше, ніж достатньо. Перезимує він чудово.